Ми маємо відкуплення кров'ю Христовою, відпущення гріхів згідно з багатством Його благодаті. Пам'ятай про це. Почитай Євангеліє Добру новину сьогоднішнього дня. Там історія про помноження хліба. Ти побачиш там Бога, який каже дуже важливу річ. Жаль мені цих людей. Треба дати їм їсти. Вони зі мною вже три дні і голодують. А учні кажуть, хто ж би то міг їх нагодувати? Ті учні, які ще недавно пережили перше чудо помноження хліба, де Христос нагодував п'ять тисяч людей, сьогодні питають, а хто ж би міг їх нагодувати? Коротка пам'ять людини. І апостол Павло тобі сьогодні пригадує, що ти маєш, чим ти маєш радіти і чим ти маєш тішитися. Ти, як християнин, повинен радіти і тішитись тим, що ти маєш відкуплення кров'ю Христовою. Ти маєш відпущення гріхів згідно великою тайною Його благодаті. Ти це маєш.